Як ваше
Крамер.
Ага, добре, дякую.
Добре.
Ви Sergio Kramar, так? Бо я сьогодні черговий від ВБ.
Так. Внутрішня безпека, так?
Так.
Коли можу до вас прийти?
Скажіть, що ви хочете з заявою звернутися?
Ну, в мене там я багато заяв написав ДБР, вони перенаправили до вас.
В наше управління.
Так, ну так як вони мені.
Чи в ГУНП?
Дивіться, я не можу вияснити тут все до кінця, тому що мені говорять так, раз так.
Добре.
Деякі заяви, я так поняв, що в ГУНП, деякі до вас пішли. Ну, коли можна прийти, щоб сісти нормально це все?
Зрозумів. Добре. Коли час. Ні, дату, коли ви писали заяви в ДБР.
Я можу. Ні, то вже десь пройшло до 3 місяців.
А коли приблизно саме, щоб я знав, що підносити які.
Що приблизно саме я можу завтра до вас прийти і точно сказати все по датах, бо я з собою не взяв ці документи.
Ну, щоб просто щоб підняти і щоб ми знати, про що говорити, тобто документацію, коли приходили.
Ну, кажу, я можу прийти завтра і вам сказати точні дати, ну що я вам зараз кажу, я не пам'ятаю, я писав декілька цих заяв.
Добре, скажіть ще, будь ласка, на рахунок чого?
На рахунок, ой, там багато. Мене зараз саме більше цікавить, це саме головне, це слідчий Маракін. Всі його порушення, які він зробив, сфальсифікував кримінальну справу проти мене.
Так. Попередньо вам не повідомляли, на кого
Салюк, назначили Салюка.
розглядав, так?
Ні, ну дивіться, я з ним ні разу не зустрівся.
Ага.
Він мене два рази обманув, сказав прийти на 9 годину, я прийшов, до нього звідси не дозвонилися. Потім дозвонилися на наступний день, я прийшов, дозвонилися, він сказав на 3 годину прийти. Я прийшов на 3 годину, ще через день, знов його не було.
Дивіться, ви зверталися, записувалися на прийом до безпосереднього його керівника, до...
Дивіться, я приходжу сюди, я некомпетентний, мені тут говорять, що робити, я дзвоню, з ним зв'язалися, він два рази, як то кажуть, не обманув мене.
Так.
Що робити, я не знаю, що ще робити.
Дивіться, що я можу сказати, тобто від себе. У нас заяви особисто в мене на розгляді не було. Якщо так, як ви кажете, що заява розглядається Салюком, то ну, я би порадив.
Ну, мені так сказали, що Салюк має дати мені пояснення.
Так.
Я попросив, я написав в ДБР заяву, я написав, що щоб мене викликали, я принесу всі докази, що Маракін сфальсифікував справу.
Так. Добре, то безпосередньо.
І всі докази я можу принести вам, якщо цей.
Ну, мені я просто сьогодні черговий. Якщо ви можете там їх, наприклад, принести, ми, відповідно, як УВБ, ми їх зареєструємо.
Але я хочу бути добре, але я хочу бути в присутності тому, щоб не сказали, що диск не відкрився. Я хочу все роз'яснити по поличках, як за чим відбувалося, як він фальсифікував цю справу.
Я зрозумів, добре. А ви були, якщо ви були в ДБРі, то фактично ви можете їм це все зобразити.
Дивіться, вони сказали, як вони мені пояснили, я не знаю, я не вчився юридичному, я вам розказую, що сказали вони мені, коли я дзвонив в Львів. Що ми надсилаємо внутрішню службу в поліції в Тернополі, вони вас допитують, ви приносите всі докази, вони відправляють нам, ми порушуємо кримінальну справу.
Угу.
Ну, я не знаю, правильно, неправильно. Так вони мені сказали, так я роблю.
Так як я вже безпосередньо я розумію, що ця заява була направлена на головну інспекцію.
Тобто, то тобі треба, от вам потрібно буде з ними сконтактувати. Є також сьогодні черговий, хто від інспекції, і він відповідно зобов'язаний вам надати цю інформацію. Тому що безпосередньо у нас немає.
Добре,
Черговий це. Ви
до кого мені зараз звернутися, щоб розібратися з Маракіном?
можете викликати черговий з інспекції, з головної. Безпосередньо зараз з ним, і вони вам скажуть, тому що всі заяви є в нього, і вони вам пояснять. Повністю по всіх ваших заявах.
То зараз хтось вийде і мені пояснить.
Так. Викличте, будь ласка, з головної інспекції. Так.
Ну все, я стою чекаю.
Тобто вони в нас, ну, у нас немає тих заяв, вони зараз в головній інспекції. Є безпосередньо черговий і все в них.
Добре, я стою чекаю. Дякую.